У селі Харалуг свято. На великомучениці Варвари тут відкрили дитячий садок. Від ідеї до втілення минуло 3 місяці, і Барвінок гостинно відчинив двері для 25 малюків. Мами дошкільнят радіють, адже раніше доводилося сидіти вдома або лишати малечу з бабусями і дідусями.
Так як ми в селі, роботи дуже багато і нема на кого так само діток цих оставляти. Є, що бабусі в кого глядять, а в кого хто самі живуть і самі якось так. Як у кого, як це кожній сім'ї по-різному буває. Але на мою думку, що це, мені кажеться, що всі раді цьому.
На групи діток не ділитимуть, всі разом займатимуться і гратимуться у великій просторій кімнаті. У двох спальнях поки три десятки ліжечок, але є можливість розширитись, якщо діток стане більше, каже завідуюча.
Потреба у садочку була дуже важлива. Зараз в нашому садочку 25 діток. В подальшому можна і до 40 прийняти діток. Думаю, що для розширення також будуть певні обставини, тому що народжуваність в нашому селі процвітає і будемо намагатися якось, щоб все було добре в нас.
Будівництво садочку стало можливим завдяки коштам проекту ПРООН на енергозберігаючі заходи та наполегливості сільського голови Надії Фіщук, яка випросила з районного та обласного бюджетів майже півмільйона гривень. Місцева громада також зібрала 8 тисяч і допомагала будівельникам. За гроші з Європи у Барвінку встановили сучасну систему опалення. Схожі на лампи прилади нагрівають повітря до температури, яку програмують на датчиках. Витрати в опалювальний період на місяць 2 тисячі гривень. Не потрібно ні газу, ні вугілля, ні дров, радіють чиновники та планують енергозберігаючі технології впроваджувати в інших закладах соціальної сфери. Найближчим часом відкриють ще три садочки в інших селах Рівненщини.
Ми протягом цього року тільки побудували 19, побудували, реконструювали, капітально відремонтували 19 дитячих садків і ввели в експлуатацію. І в стадії будівництва, реконструкції ще десь біля 40 дитячих садків по області. Це великі масштабні кошти, але так як згідно соціальних ініціатив президента, що діти мають право на дошкільну освіту, ми максимально, що буде зараз відлазити, будемо робити, щоб охватити ну, все сільське населення і міське дошкільною освітою.
Це не остання ініціатива сільської громади Харалуга, впевнені мешканці. На черзі благоустрій території навколо садочка, де встановлять більше гойдалок та атракціонів, заміна системи опалення у місцевій школі. І найболючіша проблема Корецького району – дороги. Їх необхідно капітально ремонтувати, а то й до нового садочка у негоду дітям дістатися важко. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.